Віталій Баталій Шахів грає проти Чілде Бертьєр, Франція, рейтинг тисяча дев'ятсот сімдесят сім. Що тут? Як тут грати? Я не знаю. Буде щось старі індійки. Ну це Б нуль. Що ми хочемо? Зажати, а по всім? еф п'ять хочеш піти. А ми же чотири. М-м-м. Ну так. М-м- тепер нам треба якось. Він хоче еф п'ять, можливо, піти. Чи що він хоче? Давай, може, так якось. Угу. Посилю тут еф п'ять. Якась зажата позиція, де ми хочемо грати, треба нам подумати. Пункт Е чотири мені треба. Для фігур чисто по староіндійським мотивам. А йому щось також треба. Можливо, якось ферзь де два зіграємо. А кінь же вісім. Кінь же вісім. Да, мені... Поняв. Цей слон хороший. Його віддавати тільки в... Е, чому? Тому. В най-най. Най-най. Ну, зіграйте еф п'ять, ну. Не хочеш. Не хочеш. Так. Як ти ферзем б'єш, да? Ферзем нам не підходить. Кінь еф три тут якийсь же п'ять, не тура якось стоїть тут. Дивно.
Якось він взагалі щось робить. I don't know. Так. Може, і правильно він робить, до речі. Чорні поля треба прибрати трошки. Щоб десь тут не стрибали, десь якщо сам застрибне. Так. Ну, ми будемо тут грати. Ти ж не думаєш тут ферзя віддати нам? Ми підемо Е п'ять, да, ну нам треба, щоб ти якось пішаком якимось. От так. Атака в сильному пункті. Хоча він може турою взяти. Хоче. Да, і наша була супер-пупер ідея запулити коня кудись. Треба пішачка. А, запулив. Будемо вважати, що це подвійна жертва фігури. Там взагалі можна було на мат напасти, я щось не подумав. Я взагалі про це. Ні слом, ні духом. Так. Да. Що за фокуси? За анотрезію? Не поняв. Я нічого не зрозумів. Вперед. М-м- Конем, можливо. Ферзем, можливо. Якесь поле F шість. Шах, можливо. Шах, можливо. За поля борюсь якось. Да. Так. Так. Так, так, так. Нема ходу. Добре, шах тоді тобі. Вже п'ять якось. М-м, ну, давай так. Ваш хід.
Взагалі якість віддам. М. Дурість якась. Тут я пішаком б'ю, тут тебе мало. Да. Так. Ні, ну ти що думаєш? Мені шкода, чи що? Не шкода. Нам не шкода, ні. Дякую. Тому що якщо взяти, ну йому треба десь швиденько кудись бігти. Ну, якщо взяти, то шах. І тут мат. Красиво. Так, сімдесят дев'ять на сімдесят чотири. О, ці закриті позиції. Ну, це хоча б схоже на староіндійку. Ми якісь такі ідеї провернули. Він просто все якби назад відкинув. Король кудись, коні якось невдало стоять. Ну, в цей момент я вирішив час, час прорвати щось йому. А так, звісно, тут треба поміркувати, подумати, що де як поставити, що де прориватись. Йому треба було зіграти де є. Прохідний пішак, але не так це все. На блокадного коня що він зробить? Слон це вісім. Слон це вісім і чорних краща позиція. Ну, слон тут перекривав ферзя десь, заважав комусь, а на своїй початковій позиції він найкраще себе почуває. Нікому не заважає. Так, а я не міг отут, мені цікаво було. Отут. Кінь же п'ять, ну. І виграно. <laughs> Тут мат, звісно, не висить, він просто якість віддасть. Ну тут коробочка. Тут фараона цього ми за... і поховаємо. Мабуть, ферзя... Ні, турою. Тура ем два. Кінь шість. І коня з жени є чотири. Ні, ну можна і цього. Хто такого красення буде прибирати? Звісно, це треба брати. Хоча комп'ютеру подобається цей кінь. Добре. А тут ми контролюємо лінію. У нас класний кінь. У нас більше простору за рахунок пішака де п'ять. Слабкі поля, які ми контролюємо в таборі суперника. У чорних з плюсів, ну, пішака може забрати опять. Все. Це не туди. А, ферзя чотири зразу можна було зіграти. Придеться віддавати якість і там не... А йому треба було ферзь е сім, десь ферзем зрозуміти, що тут тебе слабкість. І на ферзя чотири кінь еф п'ять. І ти все захистив. І тримаєш позицію. А тут ні. Тут трагедія одного темпу, не встиг ти тут захистити. Бух, бух. І все.